Зустріли День знань і майбутні юристи сумської філії університету внутрішніх справ. Майже 300 абітурієнтів вирішили присвятити своє життя юриспруденції. У першокурсників амбітні плани – вдягти погони і виборювати справедливість у судах і правоохоронних органах.
Пані Світлана прийшла проводжати у доросле життя старшого сина.
Це, по-перше, було вибір сина, і якусь уже певну школу життя він пройшов, тому що ми закінчили кадетський корпус. Тому він обрав давно, свідомо, батьки тільки піддержали.
У самого хлопця плани амбітні, збирається побороти корупцію на Сумщині.
Ну, мені подобається кримінальне право, мені подобається це. Та чому обрав? Ну, взагалі хочу працювати в суді.
Попереду ж тепер роки наполегливої роботи, щоб вивчити закони від А до Я.
Я поступив для того, щоб захищати громадян України і захищати їхнє право. Якщо ти хочеш здобути мети, то будеш старатися, наполегливо навчатися.
Студенти допомагатимуть сумчанам боротися за справедливість уже під час навчання. При університеті працює юридична клініка «Правова допомога». Побачити її у дії можна і в ефірі СТС у програмі «Маю право».
Студенти, починаючи з третього курсу, які активно себе проявили, добровільно вступають до нашої юридичної клініки і на практиці застосовують свої теоретичні знання, які здобули. З 2005 року наші студенти консультують громадян міста, а віднедавна консультуємо ще і глядачів телеканалу СТС.
Цьогоріч, кажуть в адміністрації вишу, за кількістю вступників побили усі рекорди.
На сьогоднішній день ми набрали за всіма формами навчання 271 студента. Це досить високий показник взагалі для вищих навчальних закладів. Ну, для сумської філії це один із вищих показників за всі роки існування.
За 20 років навчання правозахисників в університеті вже мають чимало іменитих випускників. Наприклад, половина запрошених на перший дзвоник гостей навчалися саме у цьому вузі.
Заходимо в органи місцевого самоврядування, там є наші випускники. Заходимо в органи державної влади, там є наші випускники. В органах юстиції працюють. До речі, начальник УМВС України в Сумській області наш випускник Анатолій Якович. Да. І керівники структурних підрозділів УМВС працюють, це теж наші випускники.
Викладачі переконують, фах першокурсників сьогодні як ніколи актуальний, зважаючи на перебудову в державі та реформи у міліції. Тому тепер лише від студентів залежить, наскільки вони зможуть реалізуватися у своїй професії. Ніна Коломієць, Олександр Сокол. Новини СТС.